Затримання Олександра Усика і про нашу реакцію на нього, нашого політичного істеблішменту, ми зараз поговоримо з Вадимом Трюханом, це СЕО консалтингової компанії і колишній дипломат. Пане Вадиме, доброго раночку.
Доброго раночку, студія, доброго раночку, весь Київ.
Ну, слухайте, президент воюючої країни, який посеред ночі дзвонить затриманому поляками спортсмену, доручає міністрам терміново з'ясовувати, що трапилося. Це трішки не занадто, на вашу думку?
Я думаю, ні, навпаки. Я бачу, що держава спрацювала ефективно по захисту законних прав свого громадянина. І я дуже сподіваюся, що держава так само ефективно буде працювати і в інших випадках, коли будуть порушуватися права, законні права інших громадян України. Це святий обов'язок держави, і, наприклад, Усика ми побачили, що коли хоче держава, вона може працювати ефективно. Це якщо говорити загалом.
А, от, але очевидно, що в таких ситуаціях, щоб держава працювала ефективно, треба бути трішки більш відомим, аніж невідомим.
Ви знаєте, це питання комунікації. От що має громадянин України робити, їхати, їдучи кудись за кордон? Він має в першу чергу виписати номера телефонів гарячих ліній українського консульства в країні, куди він прямує, і гарячі лінії Міністерства закордонних справ в Україні і Міністерства внутрішніх справ в Україні. І коли в нього виникають якісь проблеми, чи то на кордоні, чи то вже на території країни перебування, він має одразу звернутися на цю гарячу лінію і отримати кваліфіковану відповідь, яким чином йому себе вести, і е, зрозуміти, коли і хто йому буде допомагати вирішити конфліктну ситуацію. Е, святий обов'язок консула, який працює за кордоном, це якраз в режимі двадцять чотири на сім е, працювати над тим, щоб законні права, підкреслюю, законні права громадян України не порушувалися. А коли вони порушуються, щоб справедливість відновлювалася дуже швидко, як у випадку з Олександром Усиком. Тут питання, знаєте в чому? Олександр Усик, він же насправді став одним з символів України. От у дві тисячі дев'ятому році, я пригадую, була подібна десь ситуація з Віталієм Кличком, коли він був таким монопольним символом разом з своїм братом для України, ну, в царині спорту. Да? І там в Німеччині його були затримали і навіть конфіскували певні його особисті речі, там годинник, там сумку, там ще щось. І теж тоді підключався консул, і теж тоді якимось чином намагалися цю ситуацію владнати. Так само і тут є символ Усик, ну якби ще й його держава не змогла захистити, то гріш би була її ціна. Але от на, на прикладі оцієї ситуації держава сама для себе підняла планку. Тепер, якщо громадянин там е, якийсь Сидоренко, там Іванов, Трюхан чи хтось інший потрапить в таку ж ситуацію і звернеться до консула, то консул змушений буде реагувати. Він не зможе, ну, знаєте, зробити таку якби провокативну штуку, що ні, я там зайнятий чи ще щось, бо тоді ж виникне питання, а що в нас є громадяни одного сорту і є іншого.
Так що тут дуже цікава ситуація, і мені було б дуже цікаво поспостерігати, як журналісти будуть відслідковувати, от як далі держава буде реагувати на подібні випадки, бо їх, на жаль, дуже багато, не тільки на українсько-польському кордоні, а й будь-де.
Ну, про ці випадки ще треба знати, насправді, тому що, як ви кажете, дуже часто це такі дуже персональні історії. Пане Вадиме, а от щодо історії самого затримання, так, от як з практики чисто дипломатичної, дій там прикордонної служби, а у яких випадках в аеропорту можуть, ну, от не дозволяють виліт, це одне, але саме затримання, я зараз про друга Олександра Усика, через якого, власне, і Олександра затримали. І от чи е, настільки поширена практика саме одягати кайданки і затримувати людину, яка проти е, того, щоб летіти самому без товариша, якого не, не випускають? От, от цю всю ситуацію.
Ну, тут є два моменти. Якщо коротке пояснення, то дуже чітко висловився міністр закордонних справ Андрій Сибіга про те, що це непропорційні заходи, які були вжиті. Тут дійсно от явно видно непропорційність, адже ж Олександр Усик не чинив ніякого супротиву прикордонникам, і видно було, що він був в адекватному стані. От, можливо, ми пригадаємо, не будемо тільки прізвище називати, одного з міністрів наших десь років п'ятнадцять-двадцять назад в Франкфурті на Майні, коли він був під шафе, ну, явно вів себе неадекватно. Да? То тут цього не було. От. І тут викликає якби занепокоєння це ставлення поляків, воно дещо упереджене. Тут же не тільки про Усика. От я, наприклад, пост написав в Фейсбуці, і мені дуже багато друзів, знайомих написали, як до них ставились там на території Польщі там, чи на, на кордоні, там по-різному є. Але питання друге, чому вони це роблять, коли вони це можуть робити? Тут досить чітко виписано в їхньому же законодавстві. Коли документи, є ознаки того, що документи не відповідають, там, скажімо, прийнятим там нормам, да, що вони підроблені, або що немає візи там для перебування. В даному випадку віза не потрібна, тому що у нас безвізовий режим з країнами Шенгенської зони.
Угу.
Або коли людина в неадекватному стані, те, про що я тільки що говорив, коли вона або під наркотиками, або під алкоголем, там, або коли вона грубо себе поводить по відношенню до працівників там аеропорту, авіакомпанії чи навіть оточуючих. Ми, на жаль, не знаємо всіх обставин справи, те, що стосується друга Олександра. Ніде це в пресі поки що не фігурувало. В чому там справа, я сподіваюся, що з часом ми дізнаємося. Але те, що Усик заявив такий собі, ну, міні-демарш, протест, що ага, якщо ви не впускаєте мого друга, члена моєї команди, яка від'їжджає за мною в Іспанію, то я тоді не поїду. Ну, це, знаєте, такий крик відчаю, тому що він не розумів, а як же можна це вирішити. Тобто проста людина, неважливо, це Усик там, чи е, домогосподарка якась, чи там лікар, чи хто, неважливо, але вони не знають, як в такій ситуації добитися права. Правда, як правило, люди, коли їдуть за кордон, вони не розуміють законодавства країни перебування. І цим часто густо зловживають прикордонники цієї держави, не тільки Польщі, будь-якої. Вони не, ну, скажімо, от сленгово, вони не утруждають себе тим, що пояснюють, ні, ви маєте себе вести так, чи подати там апеляцію, там, чи заяву написати, чи ще щось. Вони затримують та і все.
От, тому тут треба дочекатися деталей, чому так сталося в випадку з другом, а тоді вже робити якісь висновки. А те, що зробив Усик, ну це благородно, я вважаю, морально, і це показує, що українці, вони солідаризуються навіть в таких ситуаціях, не тільки там, коли йдуть військові дії, перебуваючи за кордоном і не розуміючи, що воно відбувається.
Ну, головне, щоб ці деталі були, тому що навіть наші глядачі пишуть, а яке ім'я друга Усика, чи це державна таємниця. Ми не маємо імені друга поки що. То, і, і, як ви сказали, деталей затримання немає. Незрозуміло, чому затримали. Дякую, пане Вадиме. Вадим Трюхан, СЕО консалтингової компанії та колишній дипломат, про затримання і визволення Олександра Усика. Але дійсно хотілося б, щоб до всіх наших громадян було одинакове служ... ставлення зі сторони і дипломатичних служб України, підтримка їхня.